Українці починають готуватися до опалювального сезону. І мова не про закупівлю павербанків чи генераторів. На Буковині вже активно запасаються дровами. Місцеві жителі кажуть, так і більш економно, і ефективніше. Ажіотажу поки що немає. Отже, скільки коштує куб дров і яка порода найбільш енергоефективна? Ольга Лучек розповість.
На обійсті пана Івана ще лежать залишки дров з минулої зими, проте чоловік уже зробив нові запаси. 10 кубометрів свіжоспиляних колод, каже господар, придбав зараз, аби дерево встигло висохти.
Зараз треба попилити та й колоти. Ще це треба. Нема організації такої, <laughs> ніхто не робить.
Вже більше місяця інтенсивно рубають і пиляють у цьому буковинському лісі. До зими ще півроку, а на галявині красуються свіжоспиляні дуби, граби і клени. До вирубки працівники лісгоспу підходять з особливою відповідальністю.
Спершу оцінюємо дерево на наявність сухостійних, завислих краків, може верх сухий, гниль дерева. Потім вибираю напрямок валки. Роблю підготовчу роботу, прибираю хворост, хмиз, все, що мені заважає. В радіусі 1 метр круг пенька і 4 метри висхідна доріжка. Так як я робив туди, а можна в цей бік під 45 градусів від нахилу падіння дерева. Потім запилюю лапи, щоб не було сколу. Треба запилити лапи. Роблю підруб на 1/3 і далі роблю спил основний.
Найбільшим попитом у населення користуються саме тверді породи дерев, бо мають хорошу тепловіддачу.
Якщо зараз взяти, наприклад, минулий місяць, то за минулий місяць вже більше 600 кубометрів дерев'яної деревини ми реалізували. Собівартість дров наш на 1056 гривень, це є твердолистяна порода, і 900, приблизно 900 гривень це є м'яколисня хвойна порода.
Лісівники радять заготовляти дрова завчасно, щоб не лише бути взимку з теплом під час можливих блекаутів, а й зекономити.
Дрова саме ліпше заготовляти на зиму зараз у літній, весняно-літній період, тому що за період літа і осені вони висихають і вони більше дають жару зимою, чим сирі дрова, коли заготовляєш в осінній період, в осінньо-зимній період.
Яким буде майбутній опалювальний сезон, спрогнозувати ніхто не може, але українці вже звикли готуватися до найгіршого. Тож зацікавленість у паливних дровах зростає. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.